Коли Ісуса запитали: навчи нас молитися, Він сказав: перше, запам'ятайте, ось моє навчання, зафіксуйте це перше. Моліться ось так, як? Звертаючись до Отця, не до якогось святого. Ви чуєте? Не до Григорія Переможця, ні, не до Миколая, ні. Вони люди, вони люди, такі самі, як ми, друзі. Але Ісус Христос, Він Господь, Він Бог. І Батько Небесний, Він є Бог. Коли ми звертаємося до Нього, оце правильна форма молитви.